Геннадій, вітаю, дуже впевнена перемога. Що скажете по цьому поєдинку?
Да, дуже сподобалася сьогодні гра. Ми, як і домовлялись, в принципі, установку тренера всі виконали. Домовлялися більше тримати м'яч, не лізти в боротьбу, тому що Юрінновація така більш силова команда. Вони стараються, б'ються, то, в принципі, всі виконали і результат, в принципі, який очікували.
У вас неозброєним оком помітно, що дуже сильна перша четвірка, друга трошки при всій повазі менш сильна. Чи не пробували міксувати, бо дуже великий розрив у класі?
Ну, будемо трошки додавати, трошки пробувати, намагатися, але якщо міксувати, то буде і сильні будуть мучитися, і слабі будуть мучитися. Тому ми поки так, а там будемо дивитися. Потрошки будемо, може, там по одному, по два чоловіка міксувати, додавати, а там подивимося.
Ваша команда піднімається в групу лідерів, чи є якісь завдання, чи критичних ви ще не ставили?
Завдання потрапити в Голд лігу першу, тому що там будуть гарні команди і вже там ставити завдання, намагатись перемогти.
Дякую.